Виконуємо номер 375 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.44 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Нехай сума А і Б дорівнює 5 і С дорівнює мінус 2. Знайдіть значення виразу. А додати Б відняти С, це завдання перше. Друге. А відняти 2С додати Б. Третє. Суму А, Б і С поділити на С. І четверте. С помножити А додати Б відняти 4С. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо А додати Б дорівнює 5 і С дорівнює мінус 2, то значення нашого виразу дорівнює А додати Б – це 5, і віднімемо тепер мінус 2. Це 5 додати 2, маємо 7. Завдання друге. Застосуємо властивість додавання до нашого виразу. Додамо до АБ, а потім віднімемо 2С. Якщо сума А і Б дорівнює 5 і С дорівнює мінус 2, то значення нашого виразу дорівнює А додати Б – це 5, віднімемо 2 помножити на мінус 2. Отримаємо 5 додати 4 буде 9. Третє. Якщо А додати Б дорівнює 5 і С дорівнює мінус 2, то значення нашого виразу дорівнює у чисельнику 5 додати мінус 2 і поділити на мінус 2. Отримаємо 3 поділити на мінус 2, це у нас буде мінус 1,5. І четверте. Якщо А додати Б дорівнює 5 і С дорівнює мінус 2, то значення нашого виразу дорівнює мінус 2 помножимо на А додати Б – це 5, відняти 4 помножити на мінус 2.
Отримаємо 5 додати 8, маємо 13 і мінус 2 множимо на 13, отримаємо мінус 26. Номер 375 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.44 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.